Маємо на телефонному зв'язку кореспонденту «Інтерфакс Україна» Ігоря Солов'я. Він зараз знаходиться у Мінську, і будемо питати в Ігоря, як зараз розгортається ситуація в Мінську. Ігоре, доброго дня.
Ситуація розгортається, поки що вона не розгортається, тому що в 14:00 засідання тільки розпочалось. Результати поки що невідомі, тому що учасники перебувають в окремому приміщенні і ведуть переговори. До преси ще ніхто не виходив, тому ми всі в очікуванні.
О, я перепрошую. Тут просто проходила інформація стосовно того, що колишній президент України Кучма і Михайло Зурабов, посол Російської Федерації в Україні, вони сподіваються, що за результатами зустрічі вдасться підписати якийсь відповідний документ. І, зокрема, зазначалося, що Кучма говорить, що з боку України жодних застережень до підписання документу немає. От, якщо всі сторони будуть налаштовані так само, як і Україна, то обов'язково цей документ буде підписано. От, і також, за його словами, мова на зустрічі між контактними групами та представниками сепаратистів має йти не про перемир'я, а про те, як зупинити бойові дії. Є щось про це, якась інформація? Взагалі про що будуть спілкуватися? Чи про що спілкуються?
Ну, саме так, саме те, що ви зачитали, в принципі, Леонід Данилович і озвучив на вході в президент-готель, де проходять ці нинішні перемовини. Він сказав саме це дослівно, ви вже процитували, я не бачу необхідності повторюватися. Ну, варто відзначити лише, що він прибув другим до президента готеля і, ну, дуже, скажімо так, він пішов на зустріч журналістам і відповів на їхні питання. А при тому так він виглядав переконливо, він сказав, що ми приїхали сюди за миром, а не за перемир'ям, на відміну від його російського колеги, тому що Зурабов, він пройшов повз журналістів і лише відреагував коротко на питання, те, чи буде щось підписано, він сказав, ну, звичайно, буде підписано. Тобто такого переконання в його словах не звучало. Я вже зараз бачу, є посилання на джерела про те, що українська сторона має намір, ну, вона сподівається про те, що по результатам буде підписаний покроковий план врегулювання з двостороннім припиненням вогню. Ну, власне, це є підтвердженням слів Кучми про те, що ми приїхали за миром, а не за перемир'ям. І, відповідно, його ключова фраза про те, що українська сторона дійсно має цей план, і вона не бачить застережень ніяких, якщо цих застережень не буде у сепаратистів та там російської сторони.
До речі, а хто представляє сепаратистів у Мінську сьогодні?
Їх вони прибули в складі так названого прем'єр-міністра самопроголошеної ЛНР Плотницький Ігор, потім від ДНР представлений Захарченко Олександр, також є так званий віце-прем'єр Андрій Пургін і так званий голова парламенту самопроголошеної ЛНР Карякін Олексій.
А вони спілкувалися з пресою чи так само пройшли повз пул?
Ні, вони не спілкувалися, вони прибули останніми і також пройшли повз журналістів. Ми їм задавали питання, але вони не відповіли на жодне з них і прослідували всередину.
Та, зрозуміло. Ну, в усякому разі, ми будемо чекати на інформацію з Мінської ігри. Дуже, дуже дякую за те, що знайшли можливість включитися до нас телефон.
Угу. Слідкуйте за стрічкою «Інтерфакс Україна».
Прошу?
Слідкуйте за стрічкою «Інтерфакс Україна».
Та, обов'язково будемо слідкувати за стрічкою, будемо вам телефонувати.